Вітаю, друзі! Ще досі існує популярний міф, що Кока-Кола розчиняє іржу. Частково це може бути правдою, адже в її складі є до 0,15% ортофосфорної кислоти. А ортофосфорна кислота входить до складу дешевих перетворювачів іржі, тільки там є 20%, це більше, ніж у 100 разів. Сьогодні ми перевіримо, як кола справиться з цим завданням.
Наш експеримент ми будемо проводити на ось цих дуже старих ножицях. Насправді це ножиці для стрижки овець. Звичайно, таким інструментом вже давно ніхто не користується. Но мені наскільки сподобався результат, що як декорацію я би його десь використав навіть зараз. Це маленький спойлер для вас. Обов'язково додивіться до кінця відео. Напишіть в коментарях, як вам результат роботи. Якщо у вас є якесь місце, де ви їх можете класно застосувати, наприклад, як декорацію в барбершопі, можете також написати, можливо, ми домовимося. Зараз я розділяю ці ножиці на дві половини, зрізаю старі закльопки і замочую в колі на 24 години. Тут якраз мені дуже в нагоді лещата, який я реставрував в попередньому відео. Зараз ви побачите підказку у правому верхньому куті, за якою можна перейти і переглянути це відео. Там дуже інтригуючий початок і цікаві процеси по ходу реставрації цього інструменту. Було доволі непросто дістати ці старі закльопки, і, звичайно, в той момент, як тільки я вимкнув камеру, я її дістав. Доволі зручно в розібраному вигляді вони лягають в руку. Спочатку навіть подумав, можливо, їх і не збирати. Просто зробити більш зручні руків'я, і в мене буде два однакових ножа. Нарешті я їх розібрав, а зараз заливаємо колою і залишаємо на 24 години.
Це вже наступний день. Спочатку, коли я прийшов, побачив щось схоже на іржу, яка сплила, і подумав, що невже кола дійсно спрацювала. Але, не знаю, на жаль чи на щастя, за 24 години абсолютно ніяких змін. Ні щіткою, ні рушником іржа зовсім не відтиралася. Ось можна порівняти з другою половиною, абсолютно однакові, просто одна мокра. Можливо, якщо залишити на тиждень або на місяць, то був би результат, але я не хочу скільки чекати, тому зараз просто використаю свою секретну хімію для видалення іржі до голого металу. Так як ця хімія є промислова, тут обов'язкова техніка безпеки, одягати рукавиці та захищати очі. А зараз хвилинка важливої інформації. У всіх моїх попередніх відео я розповідав про хлопців з групи Тора і залишав реквізити для підтримки їх. Недавно у мого друга і справжнього воїна був день народження, і він відкрив збір на снайперську гвинтівку, яка допоможе ефективніше знищувати ворога і наближати нашу перемогу. Зібрати залишилося 40 тисяч гривень. Під цим відео я залишу посилання на банку та інстаграм. Потрібні ваші 6 гривень. Обов'язково підтримайте цей дуже важливий збір. Дякую кожному. Це нова хімія, не така, як я використовував раніше, вона трішки удосконалена, зроблена більш адаптована для моїх потреб. До речі, вже більше 4 хвилин відео, а я вам ще досі не показав свій винахід. Це зручний лоток, в якому можна все замочувати. За допомогою запальнички я припаяв частину пляшки, і тепер він зручно стоїть на столі. А коли відкрутити пробку, то все зручно зливається для повторного використання. Можливо, мені потрібно запатентувати цей чудовинахід століття. Для цієї хімії, якщо температура більше 15 градусів, достатньо 30-40 хвилин. Но так як в мене в комірчині доволі прохолодно і вже 10 година, я вирішив залишити на добу. Сам метал хімія не повинна роз'їсти, тільки іржу. Це вже наступний день, і ви просто погляньте. Ну це якась магія. Метал відчищений, іржі немає, нічого не пошкоджено, все добре. Заготовку добре промиваємо в великій кількості води і добре висушуємо. Якщо є можливість, можна висушити феном.
Великим плюсом є те, що хімію можна використовувати повторно, доки вона не перестане діяти, по ідеї це десь до 10 разів. Далі потрібно діяти дуже швидко, тому що голий метал швидко окислюється і починає ржавіти. Зараз ми вирівняємо всі нерівності і почнемо обробляти далі. Зараз швиденько все відчищу і відполірую наждачкою, щоб не було цих всіх шершавостей і було приємно тримати в руках. У всіх відео на Ютубі сказано, що такі ножниці потрібно заточувати напільником, але мені не сподобався цей спосіб, і я використав старий свій брусок. Так набагато зручніше і приємніше. Ось перший признак того, що вже достатньо гостро, я часто по ньому орієнтуюся. Заготовки вже відполіровані, відшліфовані, але перед воронінням їх потрібно пройтися спеціальним очисником, тому що ми могли залишити жир від своїх пальців або якийсь інший бруд, і вороніння буде нерівномірним.
Для цього засобу достатньо 10 хвилин. І очисник також можна використовувати повторно до 10 разів або доки не перестане діяти. І останнім етапом для якісного вороніння є активатор металу, так само як і очисник металу, замочуємо на 10 хвилин. І поки метал активується, ми зараз швиденько зробимо ванночку для вороніння 1 до 5 засіб для вороніння з водою. Літр цього засобу можна розбавити 50 літрами води і заворонити, мабуть, цілий трактор. Пройшло рівно 10 хвилин, дістаємо з активатора, після нього заготовка стає такою, як мідною, і відразу занурюємо в воронілку. Після хвилини замочування на заготовці з'являється такий як наліт, його можна змити водою і залишити ще там на хвилину, на дві.
Активатор також багаторазового використання. Дійсно, такий спосіб вороніння набагато більш якісніший, просто погляньте на цей насичений колір. Після вороніння не можна заготовку залишати надовго, її потрібно відразу швидко висушувати, якщо є можливість будівельним феном, полірувати сталевою ватою і консервувати її. Для консервації краще за все підходить моторне мастило, можна використати перероб, якщо він доволі чистий. А от ведешка підходить не дуже добре, тому що вона швидко випаровується і з часом може виникнути іржа. У відео, де я робив ось цей ніж, який я назвав драконом, я вже показував, як можна якісно зробити ручку за допомогою паракорду. Тут я використаю звичайний мотузок і ще раз покажу, як можна обмотувати.
Зручніше за все це робити ось таким способом, оперши ніж обов'язково гострою частиною об стіл, так швидко можна обертати заготовку. На одне руків'я стандартного розміру потрібно від 2 до 3 метрів мотузки. Це залежить від її товщини. Ось все і готово. Залишилася моя улюблена частина – затестувати, як все працює, і показати вам красиві планчики. Ножиці дійсно добре ріжуть папір. Я вирішив вирізати вам ось таке нагадування, щоб ви не забували поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал, якщо ви ще це досі не зробили. А зараз дивимось красиві планчики.
Ну що, друзі, якщо ви додивилися до цього моменту, попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку, я не планую зупинятися. Далі буде багато цікавих відео. Дякую всім за перегляд, всім гарного, пока!